Віталій любитель шахів грає проти Це Куйбер. Цезар Глюберчо. Італія, рейтинг 1924. Так, слов'янський захист. Е4, окей, я не пішов. Зараз піду. А ти б'єш. Давай. Опять. Хай буде. Так, наша ідея тоді, якби ти вдарив, то ми тоді заберемо в тебе тут поля. С5 ти хочеш піти. Все це зрозуміло. Ну, бити я не хочу. Я, можливо, хочу зараз слон d6. Цікавий хід. Так, якщо. Так, якщо. Далі. F5 треба провести мені, я думаю. Коня, можливо, сюди. По слабким полям граю його, а мої це сильні поля. Можливо, він зараз ферзя кудись вкине. А, він тут взагалі б'є, да? Добре. Тоді коня розвину. А, ти перекручуєшся. Ну давай. Перекручуйся. Перекручуйся.
Такс. Ну, давай G4. Центр поки ми контролюємо, тому якби проявляю максимальну активність від короля, але не бачу, що він може тут мені зробити. F6 хіба що. Все рівно піду сюди. Не даю йому якби розжатися. Зажав його і тримаю. Ти хочеш на F4 коня, ну давай. Хочеш коняку. Коняку хочеш. Мушу боротись з цими конями, тому що вони мене роздратують трошки. Чуток. Так. Туди прийшов. Я тебе чекав там. Як мені його вигнати звідти? Да на тобі забрав тобі. Це 5 він гарний хід знайшов. Ну все, пішов назад. Треба тут взяти.
Знову випускаю я їх знову. Тепер вперед. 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 Він вперед, і я вперед. Давай так.
Це не мат? Це не мат. Програв. Ну, цікава партія вийшла. Довга. 68 на 67. Да. Отримав класну позицію, як часто в мене буває, але часу мало, щось вигадати складно. У суперника з'являється контргра. Приємний дуже слон відкрився. Тому це все вже було складно. Вилку я йому не дав. Ну окей. Тут у нього був мат, ферзь F3. Король Е1. Ферзь Е2. Він тут не поставив. Ну окей, перейшли в ендшпіль, якби, ну, здавалося б, у нього все окей, але F6. Ну, от, наприклад, у білих є також прохідні пішаки, така фаланга пішакова сильна. З нею потрібно було боротись. Ось. D5 був хід, да? Тактично захищений пішак. Його пішаки і мої пішаки пішли. Да, ну я щось думав, що у мене тут є якийсь шанс коня щось віддати, потім бачу, що вже віддавати. Мату також нема.